Чому іменно це сталося? Може, Господь має щось для мене, ну, щось мене навчити, може, Він може щось мені відкрити через цю ситуацію. І іменно так і було в той час, коли я перебувала вдома і, ну, багато часу в Біблії, через Біблію Господь говорив, через людей Господь говорив. І ту істину, яку Він відкривав, спочатку я не хотіла приймати. <laughs> Я спочатку дуже противилась, а Господь мені відкривав, що я не живу правильним християнським життям, хоч я ходжу до церкви, але в мене це на вищому місці. Ну, церква – дім, церква – дім. І я не кажу, що церква це не потрібно. Це все дуже потрібно. І для мене воно дуже потрібно було і є. Але